Всіх вітаю, друзі, з вами Maho Banslider.
Demon in my eyes. Everybody finna die. I don't even gotta try. I think my forty-seven by.
Дуже вдячний всім за приємні слова стосовно першої частини, я реально старався, роблячи її, і в честь цього я вмовив свого шляхтича, щоб він дав мені карбованців, і я для вас провів розіграш. Розігрувати я буду на вибір або сто тисяч віртів, або двісті коїнів на ваш аккаунт. Вони надійдуть вам автоматично на картку, якщо ви виграєте. Ну, ви, ви це побачите, повірте мені. А також, ввівши мій промокод Maho при реєстрації або вже в грі в чаті ввевши слеш промомахо, ви отримаєте не тільки п'ятдесят тисяч віртів і віпку на два тижні, якщо я не помиляюсь, ну я дурак трохи, не звертайте уваги. Ще й окрім цього, всі, хто вводить промокод Maho, ходять такі чутки, да, що всі з першого люкс-кейса вибивають собі хевік. Тому ти можеш або підтвердити, або спростувати ці чутки, але треба ввести мій промік, бро. Умови розіграшу дуже прості, треба поставити лайк, написати коментар до цього відео від п'яти слів, вказавши свій статік, обов'язково вказавши свій статік, щоб я знав, куди відправляти ваш виграш. Ну і, звісно, бути підписаним на мій канал. Ну, просто, розумієш, я, я хочу набрати поскоріше підписників, да, щоб було більше підписати, щоб мені просто платили за відео, і, ну, і я заробляв кровні грошики, да, кровні ось ці гривнічки, Кока-колу собі купляти і дівчинку в кіно водити. Результати будуть вже в наступному ролику, до речі, з сінематика якого ви будете реально вражені. А поки що починаємо. Минулий раз, до речі, я не розповів вам всіх деталей забиву, ну тому що сьогодні тоді я не зміг нічого розповісти, не зміг би розтягнути відео, не зміг би показати шефу, що ось, дивіться, я зробив довгий відеоролик взагалі-то. Тож давайте до справи. На тиждень є три кап-дні, це понеділок, середа і п'ятниця. Граються капти з шістнадцятої до двадцять третьої години. В нас є окремий Діскорд-канал, де відбуваються абсолютно всі забиви, ти тегаєш там всіх. Ну, коротше, це така локальна вже штука, це вам не потрібно. В кожен кап-день у фракції є три атаки, які вона може забити іншій фракції, і відповідно так само три захисту для того, щоб відстояти свої території. Середа, двадцять третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року, шістнадцята дванадцять за Києвом. Знову день починається з дефа від Мари, я вже сумую за цими початковими дефами, але про це потім в наступному відео. Як думаєте, який квадрат ми грали? Все правильно, сімдесят шостий. Ми щось трохи побігали, бо вже реально не знали, що тут ще вигадати можна, а особи ми не бінарні, одне й те саме не робимо. Ну і намагалися щось трохи придумати. Я, як завжди, шотик в ухо захавав, потім в моменті в мене просто в навушниках оце фрістайло ввімкнулося, я дав якусь йобнуту голову просто з перекату, і на цьому для мене капт завершився. Далі я просто бігав, знімав отак з камерою, що там братки робили, але капт цей за нами. Звісно ж, ми забили атаку у відповідь, куди ж без цього. Нарешті новий квадрат, нові пікселі, в мене очі вже болять не бачити сімдесят шостий, я бачу інші пікселі, все, я не розумію, де я, рятуйте мене. На цей раз все було просто. Заспотили їх перетяжку, обкрутили в спину, потім знову обкрутили в спину, вийшли з двох сторін і все. сто двадцять накидав, кіл зробив, капт виграний, тіра в кармані, все як треба, казік депає. Знову захист, знову від марабунти. Як думаєте, який квадрат ми захищаємо? Це вже, ну, по факту риторичне питання, да, я можу навіть не відповідати. На цей раз ми тупо м'ясом задавили братків, я взагалі нікого майже не побачив, один шотік там щось десь дав, і все, і далі полетіли. Але летимо ми в прямому сенсі забирати сімдесят другий квадрат. Цей капт виявився трохи важким для мене, я не міг нормальну позицію знайти, я не міг ті йобані пікселі там нащупати тієї голови. Мої братки там тілом лягають за квадрат, а я стою в стіну дивлюся, ну вообще не діло. Я ледь як знайшов одного падавана там в кінці, щоб добити його, і на цьому ми закінчили. Але поки що ми йдемо чотири нуль, це вже гарний знак. Далі сталося неймовірне, нам забили вагоси на ревіках. Чесно кажучи, я взагалі не очікував такого тиску від них, тому я навіть не вписав себе в тєру, що насправді було помилкою, тому що цей капт був програний. Наша остання атака, забираємо трохи території на нашому острові, щоб відрізати саме мости для Мари. Адже так як бладців досі немає, то вони можуть, перестрибуючи їх квадрати, забивати вагосом, а нам цього не треба. Нагадую, що ми плануємо повністю відрізати їх від гри з вагосами. Хто знає мотель, той знає мотель і знає, хто біля нього водиться. двісті демеджа від Bas Lighter і ще плюс тєра в карман. Далі жовті збочинці запропонували нам зіграти обоюдки, а це пропозиція, від якої не можна відмовитись. Одне коло, ревіки, армори, все як треба. Бас-бадасік трохи втомився вже на той момент, тому вписав себе тільки на атаку. Але, але я не можу не розповісти вам про справжню причину, чому я не грав захист. Перший капт цих, цих обоюдок, цього кола обоюдок, був якраз захист. Чому я вписав себе саме на другий капт, а не на перший? Все діло в тому, що вони, блядь, забили також цей сімдесят шостий квадрат. Я вже навіть рахувати втомився, скільки разів він з'являвся в каналі Забіва. Але я, ну, реально не витримав. Я тоді просто як Джокер Хоакіна Фенікса отак перетворився в нього і просто істерично почав сміятися в Діскорді. Пацани не дадуть збрехати мені. Вони все чули, вони, можливо, думали, що я помираю, чи зі мною щось сталося, але ні, я просто побачив цифру сімдесят шість в забиві. Я одразу сказав, що я це грати не буду, вписав інших людей, слава Богу, виграли.
Все, все, все супер, все добре. Квадрат номер вісімдесят. Квадрат прямо над титулом жовтків. Саме цей квадрат захищав нас від того, щоб хоч хтось міг пробити нам сімдесят шосту тєру. І саме цей квадрат мої пацани програли в день. Тому зараз ми маємо його повернути і захистити себе від цифри сімдесят шість. Так як цей квадрат прямо навпроти їх титула, як я сказав раніше, ми вирішили просто одразу піти пушити їх. Ну так, щоб не розслаблялися, братки. Я там щось бігав, крутився, намісав просто мільярд патронів. І все. Ми зробили коло. Все, цей квадрат наш. Будь ласка, я знаю, що Мара і Вагоси мають дивитись ці відео, тому що я закидував їх усі канали, бо важливий кожен ваш перегляд. Так от, будь ласка, не чіпайте його, я не хочу, я не можу вже, блядь. У висновку за цей день ми зіграли вісім каптів, знов таки програвши один капт, на жаль. Майже й дав. Казік майже видав. Ще треба, блядь, один додеп зробити, і будемо в ноль грати. На цьому другий день мого шляху до сотки гетто закінчується. Я вам знову хочу нагадати про свій промокод Maho, який ви можете ввести або при реєстрації, або вже в грі, в чат написавши слеш промо Maho, отримати п'ятдесят тисяч віртів, віпку і насправді не хевік, я вам раніше збрехав, ви отримаєте золотий ревік з тригером. Ну просто щоб було веселіше, да, грати проти нас. І була якась у нас, ну, мотивація, да, забивати каптики. BansliderFamq. П'ю-п'ю-п'ю.